Всім привіт! І на перегляді у нас дуже класний сімейний мінівен. Практично максимальній комплектації, який ми привезли із Німеччини тільки, розмитнили, сертифікували, і в будь-який момент автомобіль готовий до постановки на перший український облік, який буде коштувати три тисячі гривень. три-три з половиною десь так. Я зараз покажу, як виглядає автомобіль ззовні, салон, технічно, вся історія є. Він заведений, працює рівно і тихо. Комплектація Cosmo. Є, бачите, противотуманки, омивачі фар, лінзований ксенон. Ось так виглядає в серебристому кольорі цей автомобільчик. І з правильним двигуном, друзі. Практичний серебристий колір. Двигун один і вісім M P I, самий найкращий двигун. Не тільки в Opel, а в принципі найкращий двигун. Якщо порівнювати з іншими брендами. Не побоюсь цього слова, але автомобіль виглядає як новий. Покажу всі больні місця і ті місця, які більше всього піддаються зносу. І ви зрозумієте і побачите, що стан ну просто ідеальний. Гляньте тільки на ці диски. Вони як нові, ще й дивіться накладочки пластикові на болти. Потім автомобіль обслужений, гляньте, нові тормозні диски і там і колодки. Що спереді, що ззаді. Йдемо далі. Стан кузова. Хороша літня резина. Ще сезон на два поїздить. Таким крупним планом показує автомобіль всі деталі, щоб зрозуміло, що він в хорошому стані. Ззаді є парктроніки. Є навігація, бачите, такий плавничок, навігаційна антена. Є релінги. Тонований, хороше тонування. Заведений, працює дуже рівно й тихо. Ні пара, ні дима, нічого немає. Гляньте на стан цього кузова.
Больні місця, да, пороги і знизу двері. Можуть бути рижики, вздуття фарб і так далі. Тут все ідеально. Ось тут, дивіться, часто в них немає підкрилків. Ну, практично ніколи немає. Подивіться на стан, що тут. Все прекрасно. Той, хто купить, рекомендую на наші дороги поставити ззаді підкрилки. Ну, ось стан, гляньте. Градом автомобіль не побитий. Тепер скло, дивіться, навіть лобове скло рідне. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року. А стан, ну я не знаю, що, що дві тисячі двадцятого року. Є датчики світла, датчики дощу. І весь по периметру скло все рідне. Тепер переходимо до салону. Стан двері, карти, всі чотири склопідємника. І ось цей космосалон. Такі рекаро ковшики крісла. Подивіться на стан їх. Руль. Мультируль. Управління бортовим комп'ютером, магнітолою, круїз-контроль є. І ось, бачите, автоматичне світло. Підлокотник. І тут ось дивіться, є A U X і U S B. Як правило, немає U S B, тільки A U X. Тут, бачите, в комплектації ще дві тисячі дев'ятого року йшов. Тут е- розеточка. Ось стан салону. Дзеркало з автоматичним затемненням і козирки з такими двома лампочками. Теж практично. Салон як новий. Тут просто глянуть. От, наприклад, тут водійська сторона, да? Найчастіше тут стирається, затирається, здираються ці резинки аж до сюди. Подивіться, вони як нові. Де на педалі подивіться.
Дуже великий дверний проєм. Сюди легко сідати навіть таким доволі високим людям. Салон трансформер. Цей диван дивиться вперед-назад, потім е- піднімається, ставиться вертикально. Спинка регулюється по наклону. Подивіться, тут ніхто нічого не возив. Пасажирів не возили. Гляньте. Жодної царапини нема. І ось салон, гляньте.
Що медаль за музичну творчість він отримав на
Також дивіться, навіть тут ззаді є чотири ю ес бі
І ми дякуємо, звісно, організаторам за підтримку України.
Ти, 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 за музичну творчість.
розетки.
За музичну творчість Жадан отримав премію в Уельсі.
Ось дивіться, є коврик хазяйський. Оригінальний, є шторка. Поки що я їх виложив, тому що автомобіль семимісний. Подивіться на багажник, хіба тут хтось щось возив? Цей пластик, резинки. Навіть ось ці е, петлі, гляньте, з пластиковими такими накладочками. Як правило, пластикових накладок ні в кого немає, тут є. І так, от, як дивіться, кожна деталь в автомобілі. Потім ось ця середня складна спинка, бачите, підлокотник, вона завжди поцарапана дуже-дуже сильно, тому що грузи возять. Вона як нова і ні разу, видно, сюди нічого не засовувала. Ці ремні на магнітах, щоб не болталися і не стукали. Все продумано. Потолок буває в них провисший. Тут подивіться, в ідеальному стані. Значить, автомобіль на сонці не пікся. Є аптечка, знак номерний. Йдемо далі. З цієї сторони стан карт, двері. І тут теж гляньте. Гляньте на пороги, на резинки, на пластик. Дуже мені подобається ось ця функція. Зараз покажу. А, ще гляньте, от дивіться, під сідушкою гляньте на стан цього крісла. Блистить як з салона нова, ніби машина тільки-тільки виїхала.
І ось це мені дуже цей мікроліфт сподобається. Кнопочку нажимаєш і не падає, а просто плавно опускається крісло. Йдемо далі. Ну тут пасажири їздили так, частіше, мабуть, всього. Ну подивіться. Подивіться стан. Ногами ніхто нічого не царапав, не чухав. Ось стан крісла.
Ти сміливий? Мрієш про успіх і славу? Наближайся реально.
Є ця пачка документів, я розкажу по ній.
Захисником батьківщини.
Так, п'ятиступка, сто сорок кінських сил,
Військовий інститут Київського національного одного з кращих вузів держави, оголошує набір на спеціальності: військовий переклад, військова журналістика, цивільно-військове співробітництво, психологія, політологія, міжнародні відносини.
клімат-контроль. Холодом дує, теплом теж. Все автоматично тут. Вже чуть як включився компресор.
Отримай перспективну професію та можливість навчання за кордоном за програмою обміну.
Тут можна настроювати там температуру.
Стань тим, хто веде за собою. Вчись бути лідером, плануй, розвивайся, досягай успіху.
Тут обдуви. У нас, так як це у нас авто, то ми ставимо авто.
Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Що тут є?
Знайди В І К Н У в соцмережах та на сайті.
Bluetooth, навігація, сенсорний там
Національна комісія України застерігає. Якщо ви отримали посилання від незнайомого абонента, не переходьте за ним.
екран, ну і так далі. Ну, можна так, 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 ну як, як захочеш.
Так шахраї можуть отримати доступ до вашої банківської інформації та карткових рахунків.
Два ключі, друзі, два ключі, ось стан руля.
Не дайте шансу шахраям ошукати вас.
Так, тепер по історії дуже важливо.
Сміливість надихає на Радіо Рокс.
А, ну тут брі, е, сертифікат зробили, митна декларація є, бріф німецький є, Юзер Гантер їздив на машині, ось Гамбург, да?
Партнер проекту Українська ліцензійна онлайн-казино Слотокінг. Чим більше сміливості у житті, тим частіше ти отримуєш від нього подарунки. Деякі з них – це яскраві емоції, які ти можеш відчути прямо зараз.
Ще й карта в нього є Гамбурга, ну це комусь так, сувенір буде.
Сміливо приймай усі подарунки, відкривай та радій.
Машина,
Адже твоя усмішка – це твоя сміливість.
ось бачите,
Партнер проекту Слотокінг.
Юзер Гантер.
Сміливість дарувати емоції.
Далі йдемо.
Живе пиво на Радіо Рокс.
Е, весь пакет документів є. Дуже прозора історія.
Партнер проекту «Пиво Бердичівське».
І сервіска, і так далі.
Живе пиво Бердичівське.
Саме головний документ – це ось цей німецький тюф, по якому можна відслідкувати пробіг.
Ми як є. Ми зірвемо традиції та віримо у силу технологій.
Ну, наприклад, ось дивіться, середина двадцять другого року, шостий місяць, да, сто дев'яносто три тисячі в Гамбургу було.
Ми відкриті до нових смаків, але обираємо старе. Ми відкриваємо світ, але найбільше любимо наше українське.
Бачите? Потім був ще, зберігся попередній там е- техогляд.
Партнер проекту «Живи Пиво Бердичівське».
У вісімнадцятому році, вісімнадцятому році пробіг був
Живе пиво Бердичівське. Ми як є. Партнер проєкту український ліцензійний букмекер Фавбет представляє
сто десять тисяч, бачите?
на Радіо Рокс.
Потім є такий внутрішній технічний паспорт, по якому можна встановити там ключі і багато-багато чого.
Народжуються на Радіо Рокс забарвник спортивних подій.
Є такий диск навігаційний, кому потрібно. Далі є така ось карточка, тут код, радіо, ну, багато чого є. Це там далі нам не цікаво. Нам цікава ще сервіска. Ось сервіска.
Ось тут фіксація, що коли що робили. Ну, останній запис, останній запис тут. Зафіксований шостий місяць, вісімнадцятий рік. Тоді, коли техогляд проходився, там, то, що у нас в історії є, попередній. Е, значить, що сто тринадцять тисяч. п'ять ве тридцять, Helix, Ultra, масло заливалось. Так, ну це ще ж не все. Йдемо далі. Зараз покажу ще багато цікавого. Так, тепер технічно подивимося. Так, повиключаю клімати. Музику трохи зменшу звук. Так, сфокусуємось. Значить, пробіг двісті одинадцять тисяч на сьогодні. Це горять, показує, що лампочки включені, там на ручнику, ремень не пристебнутий, машина заведена. Подивіться, обороти рівно зафіксовані, не плавають. А якщо включу зараз кондиціонер, то, звичайно, компресор включиться, чуть підніметься. Включив, бачите, піднялись. Ну, поки що ми це все виключимо, нам не потрібно. Тепер заглушу автомобіль. Включаю запалення, дивіться, всі лампочки загоріли, що потрібно. Потухли, перевірка пройшла, заводимо. Чітко завелась машинка. Ніякий чек не горить, ніде нічого. Тепер підемо подивимось по під капотом. А, ще больні місця, друзі. У Зафір часто ось тут от отак от відклеюється, піднімається ця карта від сонця, коли е, стоїть довго на сонці. Хто не знав, то подивіться тут, в цієї машини. Тут все ідеально. І так скрізь. Ну, такі секрети і нюанси по кожній машині, слабі місця розказую, показую. Хто не знав. Тепер тут робота двигуна. Ось звук роботи двигуна. Там щось, якісь запотівання чи ще щось таке, там масло тече, такого нічого я не бачу. Сухенько. Антифріз там теж чистий, відкривав, перевіряв. Всі болти там на крилах нічого не крутилося, рідне, джі ем і так далі. Капот теж нічого не крутився. І ось дивіться, заміна ГРМ була.
Десятий місяць, двадцять другий рік. І рік ще не пройшов, як була заміна сто дев'яносто вісім тисяч. Ось робота двигуна. На цих двигунах бажано нічого не відкручувати, там кришки, там щупи не піднімати. Ну так от рекомендують заводи. Но я все рівно зроблю, покажу вам, що все нормально. Бачите, нічого не димить, картерних газів нема. Дивіться, кришку не можу витягнути, її прямо всмоктує. Гляньте, навіть не, не підстрибує. Ось така робота двигуна. На цьому буду завершувати перегляд. А, до речі, зараз включу, вам покажу, як світло. Дуже хороше світло. Дуже хороше. Теж цікаво. Бачите, таким холодним білим кольором світить. На цьому буду завершувати перегляд, друзі. Запрошую, дзвоніть, приїжджайте, тестуйте, дивіться. Дуже-дуже достойний варіант. Якщо для когось це здасться, це дорога ціна, ну, дешево автомобілі хороші в Європі не коштують. Ті, що дешево, то, мабуть, вже з ними не так все дуже й добре. А тут зрозуміло, комплектація, двигун правильний, стан автомобіля, колір практичний, весь укомплектований, з історією все є. Тому і відповідна ціна на цей автомобіль. На цьому все, друзі. До зустрічі!